Ой, водо, водо, грай, грай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси, струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує нам осінь ясна, а ми заграєм на струнах твоїх, хай розіллють вони радісний сміх. Задум водограю, який навіяв композиторові Косівський водоспад Гук, який ви бачите зараз на екрані. У цій пісні вираз нестримного буяння молодості. Володимир Івасюк є автором слів та композитором. Пісню написав у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, коли йому було двадцять один рік. Пісня цілком закономірно ввійшла до переліку найвідоміших українських музичних творів в усьому світі. Прем'єра відбулася в програмі «Камертон доброго настрою». Для запису Івасюк запросив до студії оркестр ансамблю «Карпати». Солісткою була молода вчителька музики Олена Кузнєцова, яка володіла гарним голосом. У вересні тисяча дев'ятсот сімдесятого року Чернівецька телестудія на всю Україну транслювала прем'єри пісень «Червона рута» і «Водограй». Обоїм пісням ансамбль «Смерека» відкрив шлях у світ у виконанні Назарія Яремчука та Мирослави Єжеленко. «Водограй» став найкращою піснею на конкурсі «Пісня сімдесят два».
Ще я зберу джерела, зроблю з них цимбали, що тобі, дівчино мила, Вони красно грають. Ой, водо, водо, грай, грай, для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси.
Виконання пісні «Водограй» є без супроводу голоса, а у виконанні піаністок Ірини Козлової і Августи Шишкіної, лауреаток міжнародних та всеукраїнських конкурсів, солісток Чернівецької обласної філармонії імені Гнатюка. «Водограй» вважається другою за популярністю піснею Івасюка після «Червоної рути». Володимир Івасюк – основоположник естрадної музики в Україні, автор ста семи пісень. В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Софія Ротару з піснею «Водограй» перемогла на міжнародному пісенному конкурсі «Сопот сімдесят чотири» у Польщі.
Otrzymała reprezentantka Związku Radzieckiego Sofia Rotaru.
Ой, водо, водо, грай, грай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, вінків дарує їм осінь ясна, а ми зіграєм на струнах отих, хай розділють вони радісний сміх.
Івасюк перший в українській естраді зумів органічно поєднати народну мелодику із сучасною інтерпретацією та одержати таку яскраву неповторну музику. Пісня була створена на національній основі і одразу ж стала популярною. Її полюбили, її розуміли, її співали в усіх куточках країни. Виконавцями пісні в різні роки були сам композитор Володимир Івасюк, Назарій Яремчук, Софія Ротару, Оксана Муха, Павло Табаков та інші. Пропоную послухати, як пісня звучить зараз.
Тече Вода тече бистра, а куди не знає, поміж гори в світ широкий тече, не вертає. Ми зайдемо в чисту воду біля водограю і попросим його щиро, хай він нам заграє. Ой, вода, водограй, грай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограй, попроси. Струни дає тобі кожна весна, зірки дарує їм осінь ясна, а ми заграєм на струнах оти, хай розділють вони радісний сміх.
Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна.
Ой, вода, водограй, грай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограй, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їм осінь ясна, а ми заграєм на струнах оти, хай розділють вони радість. Водограй.